Ну, якщо враховувати досвід з минулого року, ми пам'ятаємо, як ворог нищив нашу інфраструктуру, були блекаути, і тоді ДСНС, ну ми взагалі ДСНС завжди працює в такому швидкому режимі, постійно, цілодобово, але тоді дуже важливою такою допомогою для людей стали саме пункти незламності. Ми на сьогоднішній день розгорнули 56 пунктів незламності, але вони на сьогодні не потрібні. Для чого ми робимо це зараз? Для того, щоб бути готовими у будь-який момент, навіть якщо ми їх завтра, післязавтра згорнемо, то щоб будь-який момент, якщо щось трапиться, якась надзвичайна подія, ситуація, і ми будемо потрібні, людям потрібна буде допомога, щоб ми в самі мінімальні терміни, тобто це година-дві, могли розгорнути. А у нас є мобільні, є стаціонарні, всі вони знаходяться або біля пожежних частин, або саме в пожежних частинах. Як і в минулому році, кожна людина може прийти, буде електропостачання, буде опалення, якщо це вже буде взимку і буде низька температура. Люди можуть зарядити свої гаджети або електроприбори, з якими вони прийдуть, зможуть пересидіти, зможуть попити чаю, кави, якесь буде мінімальне харчування, будуть куточки для дітей, де діти зможуть посидіти, погратися, помалювати, почитати. Обов'язково буде інтернет, будуть встановлені старлінки для того, щоб ми пам'ятаємо, у минулому році, коли не було світла, не було не тільки інтернету, не було навіть елементарного мобільного зв'язку. Для того, щоб кожен міг написати хоча б повідомлення, зателефонувати, заспокоїти, будуть старлінки для того, щоб був доступ до інтернету. Наразі 56 – це саме від ДСНС, їх буде набагато більше, якщо в них буде потреба, вони будуть і від органів влади, будуть і від інших служб, тому що ми усі між собою взаємодіємо. Будемо сподіватися, що вони, звичайно, не знадобляться, але для того, щоб бути готовими тут і зараз надати допомогу будь-якому українцю, то ми до цього готуємося.